Приїхав з війни і загинув вдома. Два тижні тому всю країну сколихнула шокуюча історія. На Полтавщині автівка з молодим подружжям і п'ятирічною дитиною за загадкових обставин опинилася у річці. Після довготривалих пошуків тіла були знайдені у водоймі без ознак насильницької смерті. Наразі слідчі намагаються з'ясувати обставини трагедії, а рідні загиблих не можуть оговтатись від горя. З тридцятисемирічним Русланом Гутевичем, який був за кермом авто, попрощалися дванадцятого жовтня на Житомирщині. Як з'ясувалося, чоловік був військовим і пройшов не одну гарячу точку, але загинув вдома у перший же день відпустки. Що про нього відомо далі? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Як повідомляє житомирське інтернет-видання «Субота», у дві тисячі двадцять третьому році Руслан добровільно підписав контракти з Зе Ес У і служив на найгарячіших напрямках фронту – Покровському, Сумському та Донецькому. Від початку служби він не раз проявляв відвагу, підтримував побратимів і вірив у перемогу. Його добре знали й поважали у рідній Прутівці, а також у Романові, Довбиші та Баранівці. Там завжди чекали на нього з новинами з фронту, допомагали його побратимам, підтримували морально і матеріально. З Оленою Руслан одружився лише рік тому, ставши вітчимом для її маленького сина. Знайомі розповідають про нього як про люблячого батька і чоловіка, що мав великі плани на життя. Поховали військового у селі Осичне Звягельського району. Нагадаємо, третього жовтня сестра Руслана звернулася до поліції з повідомленням про зникнення брата, його дружини та дитини. Жінка повідомила, що першого жовтня родина виїхала з Полтави у село Ліщинівка на АвтоВАЗ, але у селі так і не з'явилися. Після двох діб безперервних пошуків правоохоронцям удалося знайти затонулу десятку у безлюдному місці на дні Ворскли. В її салоні знаходились тіла жінки та дитини. Водійські двері були відчинені, що вказувало на те, що водієві вдалося вибратися із салону. Лише за чотири дні тіло чоловіка знайшли за п'ятдесят метрів від місця трагедії. У мережі припускали, що родину могли вбити через гроші, проте судово-медична експертиза не виявила тілесних ушкоджень на тілах загиблих. Їхня смерть настала від утоплення. Втім, у цій справі залишається чимало білих плям. Точні обставини жахливої події все ще не встановлені. Наразі судове розслідування триває за частиною другою статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Це традиційна попередня кваліфікація, яку змінять, щойно доведуть протилежне. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Ця трагедія сколихнула усю Україну. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише чотири роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько шістнадцятої години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі першого червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не з табельної зброї. На жаль, третього червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце.
Кирила поховали п'ятого червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні дві тисячі двадцятого Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у двісті сімдесят три тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже чотири роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався двадцять п'ятого травня двадцять третього року, Іван Приходько отримав чотири роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули один мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на два роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом півтора року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько шести місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні двадцять п'ятого року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», два роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до Зе Ес У вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Задушили і викинули на смітник у валізі. Минуло майже сім років з того моторошного дня, коли в Дніпрі біля житлового будинку знайшли тіло дев'ятнадцятирічної студентки Дар'ї Білоус. Тоді за справою стежила вся країна, але мало хто знає, що вбивця так і не був покараний. Telegraf U A розкриває невідомі раніше деталі розслідування і розповідає про те, хто підозрюється у злочині. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року жителі Дніпра виявили біля будинку номер дванадцять на проспекті Героїв валізу з тілом молодої дівчини. Експертиза показала, що дев'ятнадцятирічна Дар'я Білоус померла від удушення. Слідство одразу кваліфікувало злочин як умисне вбивство. Під час досудового розслідування поліція встановила особу підозрюваного, проте довгий час його особистість залишалася таємницею. Як вдалося дізнатися Телеграфу, підозрюваним виявився громадянин Сирійської Арабської Республіки, який покинув територію України одразу ж після вчинення злочину. Дар'я Білоус мала важке життя ще до того фатального дня. Дівчина росла в багатодітній родині на Харківщині, де мати виховувала п'ять доньок від різних чоловіків. У п'ятнадцять років Дар'ю зґвалтував високопоставлений чиновник, але справедливості вона не дочекалася. Мати не підтримала доньку в найскрутніший момент, за що дочка позбавила її батьківських прав. Про це мама сама розповідала у передачі «Говорить Україна». Останні два роки свого життя студентка провела в прийомній родині. Вона навчалася в коледжі Дніпра, мешкала в гуртожитку. За словами знайомих, дівчина була доброю та сильною духом, але водночас депресивною через нерозділене кохання. Дар'я вела досить вільний спосіб життя. За словами подруг, вона могла поміняти з десяток хлопців за два тижні. Не відмовлялася брати у молодих людей гроші, часто ходила з ними в кафе та клуби. Іноді дівчина розплачувалася з боргами інтимом, зазначала журналістка, яка займалася розслідуванням справи. Останні дні свого життя Дар'я провела в Києві, де святкувала Новий рік. двадцять п'ятого грудня вона показала сестрі фотографію з чоловіком, який був старший за неї років на десять, і попросила нікому її не показувати. За даними журналістів «Факти», пізніше з'ясувалося, що це був бізнесмен з Ізраїлю на ім'я Зая, який був одруженим. тридцятого грудня Дар'я попросила сестру передати її тодішньому хлопцеві, що Новий рік зустрічатиме з родиною. Насправді ж вона відзначала свято з ізраїльтянином у готелі «Україна» в Києві. Останній раз дівчина виходила на зв'язок третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вона повідомила, що з нею все гаразд і вона їде додому. Наступного дня її телефон було вимкнуто, а тіло студентки знайшли в валізі біля житлового будинку в Дніпрі.
Цікаво, що одинадцятого січня, через тиждень після виявлення тіла, таємничий Зая видалив Дарію зі списку своїх друзів у соціальних мережах. Під час спілкування з журналістами чоловік спочатку підтвердив, що святкував Новий рік у Києві, але потім почав змінювати покази та навіть запитав, чи не з поліції його співрозмовниця. Telegraf U A вдалося отримати офіційну відповідь від слідчих Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Як з'ясувалося, за півроку після вбивства двадцять шостого липня слідчий оголосив підозрюваного в міжнародний розшук. Інформацію про нього внесли до обліків Генерального секретаріату Інтерполу через публікацію червоного оповіщення Інтерполу. Це найвища форма міжнародного розшуку, яка означає, що особу активно шукають правоохоронці всього світу. Як кажуть у поліції, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до органу досудового розслідування не надходило жодної інформації про встановлення місця знаходження та затримання підозрюваного. Ймовірно, можливий вбивця перебуває за кордоном і ретельно ховається. Примітно, що у відкритій базі Інтерполу немає жодного громадянина Сирії, якого розшукує Україна. Проте це не означає, що такого розшуку не існує. Інтерпол публікує витяги з повідомлень на своєму сайті лише у тих випадках, коли країна-заявник спеціально просить про це. Зазвичай це робиться, коли потрібна допомога громадськості у розшуку особи або якщо ця особа становить загрозу громадській безпеці. При цьому, за словами ветерана карного розшуку підполковника Валерія Сенченка, якщо підозрюваний є громадянином країни, з якою Україна не має угоди про екстрадицію, перспективи його повернення для відбування покарання є мінімальними. Вбивство Дар'ї Білоус залишається однією з найрезонансніших нерозкритих справ останніх років. Слідство формально триває, але фактично зупинилося через неможливість знайти підозрюваного. Чи дочекається справедливості родина загиблої студентки, покаже час. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.